Усім привіт! Мене звати Світлана, я, як завжди, безмежно рада бачити вас на своєму YouTube-каналі. Сьогодні ми з вами йдемо в магазин Second Hand у перший день завозу. В перший день завозу, але не відразу по відкриттю, а вже майже під вечір. Ціна за 1 кілограм також майже 400 гривень, 398. Думала, що це скажу, але знаєте, цей лайфхак магазинів, там, типу Сільпо і АТБ таке практикують і в магазині секонд-хенд, де ціни пишуть просто 100 грам. Ну, смішно трішки. Маю досить цікаву ідею для наступного відео, тому ви не пропустіть, якщо дивитеся без підписки, то підписуйтеся, ставте лайк, будьте активними, пишіть коментарі. Відео, реалізація ще не відбулась, але ідея вже є, вона цікава, така розважальна. Можливо, це стане моїм новим проектом. Чим пов'язано? Пов'язано з продажами в інтернеті своїх речей. Розповім, буде цікаво тим, хто також хоче щось нове придбати, позбувшись від чогось старого. Так, ви любите такі відео, я знаю, тому дочекайтеся. Нагадую вам, що свою шафу я залишаю у першому закріпленому коментареві. Переходьте.
І так, перше, що мене здивувало, це кількість взуття. І те, що я знайшла. Ви просто подивіться, від New Balance отакі <laughs> ці туфлі шкіряні. Насправді дуже багато взуття. Я стільки взуття не бачила ніколи через те, що в перший день я не приходжу. Я прийшла вже в той час, коли всі, як ми їх називаємо, там перекупи, і всі люди вже, хто скупляється на перепродаж, вони вже всі повиходили. Залишилися лише ті, хто дійсно собі там обрав дуже довго речі. Ось такі брендові кросівки я знаходила, також багато вінтажного, якісного взуття було, дуже красиві туфельки я знаходила. Насправді взуття просто супер. З натуральних матеріалів, якщо вам таке дійсно подобається, але ви також звертайте увагу, я вже колись про це говорила. Вага, ну, за вагу не маленька вартість. Чи є варіант піти в сток, хоча ми з вами <laughs> ось нещодавно були, там нема чого вибирати. Тому вибір, звичайно, за тим, можливо, щось в мас-маркеті подивитися, але тут є варіант того, що буде все ж шкіряне взуття. Якщо ви знаєте, як стерилізувати взуття, я вже таке знімала, якщо ви потребуєте чогось такого унікального, тому що треба зрозуміти, що найбільше в магазині секонд-хенд є для тих, хто розуміється в своєму стилі, в своєму гардеробі і в тому, що йому не вистачає, це такі якісь, знаєте, родзинки того гардеробу, тому що за базою ми зазвичай йдемо в інші магазини. Мене часто питають, що тут шукаю я. Зазвичай, крім того, що знімаю вам контент. Я шукаю речі, то також якісь ексклюзивні і більш стилістичні, наприклад, для якихось своїх образів, щось в гардероб додати. Базу зазвичай, я ж повторюсь, я тут не купую. І більшість моїх оглядів залишається просто, я виходжу з пустими руками. І те, що я купую, це якісь такі речі дуже вибіркові, ті, що мені дійсно подобаються. Говорять всі, що в перший день дуже багато аксесуарів, тобто сумок, класних шкіряних ременів. Я тут такого не побачила. Дійсно багато є вибір, треба налаштуватися, попити каву перед тим, прийти і вибирати собі річ, тому що за цю річ ви нормально заплатите, тобто зі своєї кишені, і потім будете думати, а чи вигідно я зробила цю покупку, тому що це вже така неімпульсивна покупка у наш час вважається секонд-хенд через її вартість. І починати в цих контейнерах ритися. Ну, як би воно не звучало, але так воно і є. А якщо вам хочеться дійсно знайти якусь шкіряну сумку, яку вже хтось до вас знайшов і виставив, то це платформи OLX та Шафа. Як би ми там на них не говорили, у мене там цілі плейлисти, знаєте, <laughs> де я розказую всі плюси та мінуси, але це більш такий швидший спосіб, ніж знаходитися тут і обирати. І, знаєте, так себе потім думати, ну, я заплатила стільки, могла б там десь купити. От я таким лайфхаком постійно користуюся. І ще я замовляю на Vinted і також на eBay. Я колись замовляла, і сумки вінтажні, мені подобається. Ще якщо я вже почала з таких лайфхаків, хочу вам сказати, я купувала багато речей раніше, але у мене був магазин. Я маю на увазі замовляти за кордоном. Якщо у вас немає магазину, у мене був в Instagram, і він був досить прибутковий, я колись, якщо вам цікаво, розповім. Коли почалось повномасштабне вторгнення, я закрила. Ну, він перестав функціонувати, я його видалила. Але це було дійсно функціонально. Зараз, на кінець 2024 року, такого функціоналу, що дорівнює заробітку, немає, тому що вам потрібно розвивати більше свій бренд, тобто робити якісь інші сторінки в соціальних мережах, тому це не дуже вигідно зараз. Раніше було вигідно, тому замовляючи, там можна попасти також на кошти. Мій сьогоднішній образ – це тренч від Reserved, я його просто Обожнюю, дуже практичний і добре, що я такі речі об'ємні люблю. До речі, про об'ємні речі я взяла вам багато що показати, бо дійсно в перший день є вибір класних, класних речей. А сама я одягнена в оверсайз футболку, лосини для вагітних, тому не дивуйтесь, чому у мене така задишка. Знаєте, я вже наговорюю текст і розумію, що <laughs> як собачка мопс піднялася по сходам. І кросівки Balenciaga. Я їх також не знімаю через те, що була розумною жінкою, коли просила такий подарунок і купила собі 38 розмір. Хоча зазвичай у мене 37-й, і мені зручно. Ще одну таку, знаєте, соціальну тему хотіла би підняти зараз в соціальну, тому що в соціальних мережах дуже багато дівчат розповідають про верхній одяг, що є проблема його знайти. Є проблема з тим, що хочеться кожного сезону оновлювати і пуховики, якісь курточки, дублянки і так далі, але завозять усе типове. І я собі задумалася, як так на нас впливають соціальні мережі, що ми постійно хочемо все нове і нове. На мене також це впливає. І коли робиш якесь розхламлення, розумієш, що тобі тих курток стільки не потрібно. Я знайшла ось такий, це не пуховик, тут наповнення синтепон, але він досить такий об'ємний. Куртка класно сіла, вона є тепла, дуже базова, без ніяких деталей. Це такий бренд мас-маркет C&A, але ну реально вона дуже і дуже зручна, навіть на мій живіт. А живіт у мене не маленький. Тому тут однозначно все сподобалося, якби я щось таке шукала і мені б точно зайшло. Наступне це светрик, це вже Shein. І в перший день дуже багато з Шейну речей, це не єдиний светрик, який я знайшла. Він як новесенький, але ви самі повинні розуміти, що це Shein. І тут склад, ну, штучний, вони зазвичай синтетичні або з дуже маленьким відсотком бавовни. Стильний, смужка, такий, знаєте, молочний в зелену смужку, виглядає досить цікаво.
Я зрозуміла, що останні 2 роки секонд-хенд перейшов на новий <laughs> рівень, що там настільки багато товарів з Шейну. Я не приміряла на себе, повірте, воно не так би виглядало, як на вішаку через живіт. Ну, ви самі це розумієте. Наступне я знайшла пальто, це вже бренд Selected, і це досить популярний бренд. Він славиться своєю якістю, вовняні вироби на наші кошти, якщо на гривні переводити, то десь 7 тисяч плюс. Представлений цей бренд на таких площадках, як Modivo, якщо я не помиляюсь, ну тут для вас вставлю. Зазвичай дуже великий відсоток вовни, якщо бачите, то беріть. Вони шиють такі вироби більш класичні, структуровані, якщо це верхній одяг, а також у них щось таке є базове, квіткові сукні. Я зустрічала їх
Не один раз в магазині секонд-хенд і скажу вам, що це класна якість. Я приміряла пальто, воно абсолютно нове, зшиті кишені, колір, прекрасний колір, і це дійсно те, що мені сподобалося. Хто не любить оверсайз, гіпероверсайз, також такі красиві кольори, то зверніть увагу на цей бренд. Ще хочу відмітити фурнітуру, яка класно підібрана до кольору тканини. Подивіться, як виконана плечова лінія, як класно сидить сам верх. З зрозумілих причин 38 розмір вже не настільки практичний для мене. І ще зверніть увагу, що у них ці класичні моделі, тому 38-й це прям, 38-й. Треба брати десь на розмір, а то і два більший. Ще факт про осінь. Зараз дуже багато <laughs> можна знайти класних суконь, квіткових, прекрасної якості можна знайти з шовку, якщо вам подобається, то із віскози. Я раніше якось так до віскози, та ладно, а зараз мені подобається дуже. Ось таку знайшла, вона йде як на запах, досить приємна, красива тканина. По фігурі б сіло б супер, я вже чекаю, не дочекаюсь, коли зможу приміряти для вас різні сукні. Пишу список, куди можна піти і поприміряти сукні, але найближчим часом нас чекають якісь розпаковки, тому що на мене, треба дуже великі розміри, не знаю, чи є сенс таке шукати, але огляди буду для вас знімати також. Наступна сукня дуже в такому стилі Зіммерман, і мені сподобалась вона. Насправді дуже красива сукня, тут синтетичний матеріал, але крій, неймовірний. Це у нас знову Шейн. Є на сайті схоже, я подивилася, красиво, все продумано. Тут підкладка такого світлого кольору, тобто рукава будуть прозорі, а все інше буде під підкладкою, дуже красиво. Через те, що підкладка світлого кольору, то ось ці мілкі квіточки, такі мілесенькі, як ви бачите, вони, як знаєте, підсвічуються цією підкладкою, в житті виглядає просто супер. Закінчує топ моїх знахідок светрик від Zara у розмірі М. Він такий, знаєте, пухнастенький і з красивими гудзиками. Гудзики металеві з перлинками. Так мило це виглядає. Він, як мені здається, абсолютно новенький. Подивіться на ці рукавчики. Спеціально для вас досліджувала. Не знаю чому, але етикетка зі складом була зрізана. На мою тактильність, то тут, знаєте, оця мохерова нитка є і, напевне, вовна, тому що він дійсно теплесенький та м'ягесенький, але і синтетичний матеріал також присутній. Тут показую вам ці красиві гудзики. Сподіваюсь, його відразу після мене придбали. Дуже вам дякую за ваш перегляд та до нових зустрічей. Лайк поставили, коментар написали. Дякую.